Слава Богу. Мені трошки незвично, я сьогодні в піджаку, друзі. Да, слава Богу, да, друзі. Е, даже хлопці на реабілітації кажуть, на кінець, то ми Юру в піджаку побачимо. Е, справа не в тому, я говорю, що це правильно, друзі. Я не, не про те, ну просто я говорю про те, що в мене зараз, як сам себе відчуваю. Сьогодні свято Стрітення, свято такої доброї радості, правда? Зустрічі різні бувають, і ми сьогодні святкуємо зустріч таку позитивну, я би сказав, хорошу, де люди оживають, правда, де ми щось пережили в своєму житті. І я так дивлюся, знаєте, добре, я так от просто дивлюся, в нас якісь немочі, недуги в тілах є, ми на це місце прийшли, і хто в якому стані бачимо, да, по-різному. Як би хотілося, я так би для себе беру, сижу, думаю, для того, пам'ятаєте, так колись в Єфезі один чоловік лежав, да, тридцять вісім років. Він дивиться, того Бог зцілив, того Бог зцілив, а в нього якби, і не знаю, і надії якоїсь нема, бо і він чекає, що то людина якась прийде. Як би хотілося, щоб на цьому місці, ми, ми віримо, що тут Ісус на цьому місці? Як би хотілося, щоб навіть, я скажу би, може навіть не чекаючи, а ти сьогодні отримав зцілення. Як зцілення серця, так зцілення і тіла. Хай Бог благословить, друзі, нас. На цьому дивіться, бо це зібрання святкове, да? Свято зустрічі. Хай Дух Святий діє так, як Він хоче, і хай ми будемо трошки здібні відчувати Його, переживати, прагнути цієї дії. Ісус дуже часто звертався до таких речей, щоб ми прагнули, да? Чогось бажали. І наше бажання прийшло, то щоб ми добре, щоб бажання бути в зібранні, хороше бажання, але щоб це бажання було щось пережити в своїй житті. На цьому місці. Хай Бог поблагословить, щоб ця спрага дійсно була. Не так, як же так по звичці, я сам таки буває по звичці приходжу, а щоб ця спрага була від цього серця. І я вірю в те, що Бог буде робити свою роботу. Слава Богу, скажемо. В п'ятницю, в п'ятницю, так здається, оця, що була, дзвонить до мене один брат, який в нас проходив реабілітацію. Він сам з Бахмутського району, зараз там, де його село, та п'ятнадцять кілометрів від Бахмуту, воно окуповане. Він у нас пройшов реабілітацію все в прошлому році, він приїхав до нас в січні місяці, десь серед січня місяця, пробув до літа, пройшов реабілітацію, потім в нас в адаптаційному центрі на зустрічі, там біля зустрічі на Лісній, пробув теж літо, адаптацію, але так, знаєте, як тут роботи такої нема, не було на той час, він поїхав в Луцьк, він зараз знаходиться в Луцьку, працює там.
І каже: Юра, я хочу приїхати до вас на молитву. Він знає, що в нас по суботам молитва на сім годин вечора, де приїжджають браття, діляться словом, молимося один за одного. І він каже, я хочу на той, але хочу ще зробити гостину. Я кажу, ну добре, <laughs> я тільки за гостину. Приїжджай. Він приїхав, з'їхалися браття, ділилися словом, молилися, так все так файно було. Він таку файну гостину нам дав, ми так по, по, поїли добре, чаю попили. І знаєте, я так от дивлюся, якось після того всього, всі тако, ну, розбилися на такі кучки, там, там три, там два, там три. І така розмова, така активна. Братів трошки було, до чоловік п'ятнадцять, ну, приблизно плюс-мінус в ту сторону чи в ту. І я так дивлюся вже, вже туди за, за десяту, одинадцята година вже починається. Я кажу, браття, ну, може будемо розходитись? Вони, ну, сказали, добре, всі стали, але далі продовжують розмовляти. І не розходяться, вже тільки просто стоять. Знаєте, слава Богу. Знаєте, і я дивлюсь, про що говорять. Ну, про Бога. Не говорили про політику, не говорили про війну, а говорили про те, що в їхньому житті як діє Бог. Своїми відкриттями ділилися. І думаєш, думаєш, слава Богу! Знаєте, коли Павел говорив, в слові своєму говорить, зустрівся з Петром, каже, десь два тижні побув. Я так собі навіть не раз думав, думаю, ну два тижні, два таких мужа-бужа зустрілися, правда? Про що ж їм було говорити? Знаєте, Павлу було цікаво, як Петро розказував, коли Ісус був в тілі. А я думаю, Петрові було цікаво, як Павло мав такі відкриття, як теж зустрічався в дусі з Господом. Знаєте, є про що поговорити. Коли зустріч... Коли люди, які пережили в своєму житті зустріч з Ісусом Христом, друзі. Слава Богу! І нам є й другим розказати, які навколо нас, правда? Бо ти пережив зустріч з Христом. Я не раз, можливо, із цього місця говорив, що коли я покаявся, я там своїх колег на роботі, вони кажуть, Юра, ну, а я кажу, я зустрівся з Богом. <laughs> Вони так подивились на мене. Про яку зустріч? Я думаю, якщо я ще скажу, що в мене Христос в серці поселився, вони зовсім мене не поймуть. Знаєте, друзі, я зустрівся з Богом, і мені хочеться про нього було розказувати. Е, бувало, не, не всяк так, щоб аж вже аж так все, але я знав, що треба розказати. І, ну, слава Богу, скажу. Е, сьогодні зранку дзвоню в центр реабілітації, і, бо мій помічник поїхав, в нього невістка родить. І там людина, яка відповідає, там допомагає мені, він наш брат нашої церкви. І він каже, я поїду, Юра, бо невістка має родити, там за внучку треба подивитися. Я кажу, добре, їдь. І там браття остались. Я кажу, браття, там молитва дев'ять годин, кажу, ну, це. А він каже, там один той брат, до якого я дзвонив, стався за старшого, каже, каже, в нас таке сперечання, Юра. Кажу, про що ви сперечаєтеся? Та каже, от одні кажуть, що зима з літом, каже, що то за свято сьогодні?
Я кажу, там другий розділ від Луки, почитайте. Я спеціально їм вчора не розповідав, що то за свято. Думаю, хай вони почитають, хай Дух Святий їм відкриває, щоб вони трошки порозсуждали. Браття і сестри, я тако часом, знаєте, ми кожен день там молимося, розбираємо Слово Боже, і браття, вони такі, ті, що поприходили в центр реабілітації, інколи такі думки говорять, що я сам дивуюся, я думаю, стільки раз я вже читаю там, а мені на думку таке не приходило. То думаю, а знаєте, є праця Духа Святого. Ми інколи не довіряємося, ми хочемо інколи по-філософськи. А добре, коли Дух Святий відкриває. Слава Богу! Слава Богу! Добре, то я прочитаю, напевне, те, що Юра прочитав. Бо я хочу цим звернутися до Слова Божого. В Єрусалимі, це Євангелія від Луки, другий розділ, з двадцять п'ятого віршика. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму, коли, до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народа Ізраїля». Я так, знаєте, знаючи, що сьогодні буду проповідувати, роздумував над цим словом, не раз ми читаємо. Я думаю, як би назвати свою проповідь? Знаєте, і я би так, знаєте, я більше так, от, читаючи цю історію, ми сьогодні говоримо про таку зустріч, яку ми пережили, а я думаю про ту зустріч, яка ще має відбутися. Знаєте, думаю, я, я так, мені зразу на думку прийшло, приготуйся до зустрічі зі своїм Богом. Але думаю, десь я вже це чув. Думаю, напевно, чи пастор колись проповідував, думаю, якось, ну, думаю, списав. Знаєте, я думаю, ні-ні-ні, думаю, Юра, подумай трошки, ну так трошки. І я так думаю, ні, ну якби так, як, як, як я хотів би дійсно назвати. І я так для себе взяв, знаєте, бо слово «приготуйся», ну це вже значить, може я помираю чи ще щось, ну хтось може не так поняти. Знаєте, ну, хоча ми завжди повинні бути готові, в неділю проповідував, я пам'ятаю, Толік Коцура з цього починав, а там потім і всі браття примерно в, це, в цю тему говорили. То я хочу так просто сказати, пам'ятай про зустріч зі своїм Богом. Вона має відбутися, друзі, чи не буде? То, що ми сьогодні Юра розказував, що ми зустрічаємося і маємо і тут маємо цю можливість і привілей, скажімо, на цю зустріч пережити, але ще в нас буде там зустріч, правда? Слава Богу! І як би так сказав би, і читаючи цю історію, я, от мене дочка зараз вона в Польщу поїхала до подруги. Вона на канікулах зараз в університеті канікули, вона поїхала до подруги. Цю подорож її в Польщу ми, ну, планувалася вже за пару місяців, ще місяця два назад.
Вона так частенько згадувала, вона перший раз поїхала за кордон, і вона так не раз собі, і вона весь час там, ну якби говорила, що от має зустрітися з подругою. І вже десь тижня три, оце от не, не так давно, каже, тато, там, каже, там валіза на літній кухні, принеси мені, я хочу речі поскладати. Кажу, дитино, ще три, ще три тижні, що ти там будеш складатися? А я хочу собі знати, я хочу приготуватися. І вона почала готуватися. А вже там, як, скажімо, вже було пару годин до автобуса, то вона каже, слухай, тато, так тяжко чекати, вже б, вже, вже б, каже, вже би поїхала. Ну, дзвонок оттуда, вона туди приїхала, радісно пережила таку зустріч. До чого, друзі, я про свою дочку нагадав, знаєте, вона знала, що буде зустріч. Вона, ну, як вона трошки знала, що це та дата далеко, то вона так говорила, бажала. А коли вона настала, вона почала готуватися. Вона готувалася, і ця зустріч відбулася, і це була радість. Зустріч, скажімо, вона знала дату і знала, коли приготуватися. А ми знаємо дату? Не знаємо. Симеон знав? Ну, можливо, на той момент, в той день, може, йому Бог відкрив, але я не думаю, що він там знав там за двадцять років чи за десять років, скільки він, я не, ми, історія не знаю, можливо, хто досліджував, може, знає, скільки йому приход, прийшлось чекати. Але він знав, що ця зустріч відбудеться. Але коли зустріч з Богом, а ми ті, які пережили зустріч з Ісусом Христом, впевнені, пережили ті зміни, які Він нас произвів і производить, то я так думаю, знаєте, ну якось ми готуємося до того, що буде зустріч з Богом. Якось момент готовності, бо хто знає з нас, що сьогодні, якби, не дай Боже, хай всі живуть, да? Але можемо все сьогодні і зустрітися з Богом. Правда, друзі? І цей момент може настати, і я так дивлюся, що цей чоловік, про нього що пише Слово Боже? Був праведний і побожний. Знаєте, коли Біблія говорить праведний і побожний, це не люди кажуть, да? А це Бог говорить. Наша праведність сьогодні яка? Запачкана одежда. В яку ми в праведність одягнулися? В Ісуса Христа. Слава Богу, скажу так. Знаєте, коли Симеон, я думаю, він ж не знав ні дня, ні часу, да? Але людина, як на ньому каже, написано, що був? Дух Святий. Мав відношення з Богом весь час? Весь час. Він не знав часу? Не знав, так як і ми. Знаєте, друзі, От я ну, от собі інколи так, от воно мене інколи турбує така притча про таланти. Знаєте її, правда? Там один господар, правитель, позвав рабів, каже, я вам одному даю п'ять талантів, другому два таланта, одному один талант. Каже, я, я вернусь. І поїхав. Раб, от що мені, я так навіть сьогодні перечитував, дивлюся, вони не стали там деякі зволікати. Ті, що п'ять тому дали, що п'ять талантів, він скоріш пішов і придбав ще п'ять талантів. Другий, що два таланти, теж пішов і придбав, а той, що один, Слово Боже каже, закопав. Закопав того таланта. І написано, Слово Боже говорить, по тривалому часі вернувся правитель. Ну і зве цих людей. Каже, прийшли ці люди. Ну, каже, той каже, от, пане, каже, от п'ять талантів ти дав, я ще п'ять придбав. Каже, ну, раб добрий і вірний. Що Слово Боже каже? Війди в радість господаря свого. Другий приніс теж те саме, да? Третій приходить. І що? Ну, каже, ти дав мені одне талант, але я його закопав, бо я знав. Що ти знав? Що ти людина жорстока, жнеш там, де не сіяв, збираєш там, де не розкидав. Каже, ну ти знав, що може бути якісь, треба відповідальність, да? І що? Дуже, браття, печально чути. Інколи, знаєте, я не раз проповідники проповідують на цю тему, і сам читаю, інколи думаю, і, і здається, хочеться достукатися до тих людей, що мають талант, да? Але я кажу не до тих людей, які мають талант. Я до тих людей, які Бог дав п'ять талантів, тому два таланти. І кожен з нас тут на цьому місці багато що отримав від Господа, да? І він має надію, що прийде той час на зустріч з Богом. І він скаже, о, добре, о, сестра, о, брат, ти був вірний, добрий, війди в радість Господаря свого. Слава Богу, друзі. Я сьогодні не про тих, що закопують, хоча для них це велике застереження, але зазвичай по своєму життю я подивився, що коли говориш цим людям про такі речі, це як об стінку горохом. То я більше, навірно, до тих застереження, хто щось робить. А сьогодні я бачу, наскільки, ну, я би так сказав, народ Божий багато праці, як ніколи звершує. Слава Богу, друзі. Слава Богу, знаєте, ну і... Знаєте, інколи так от дивишся і хочеться якби так, от як, але я бачу тих працівників, які втомлюються, друзі. Я, ну, і от мені подобається ще псалом Асафа. Е, коли Асаф каже, Бог, я знаю, що ти є добрий до Ізраїля, знаю. Але каже, і він так далі, я своїми словами, друзі, каже, але чуть не поскользнулись ноги мої. Чого твої ноги? Каже, дивлюсь, як другі живуть. Будуються, машини купляють, там десь їдуть, якимись неправдами, і ще щось роблять. Ну, там, нацепив щось і заїхав, і уїхав, як в нас зараз час, на жаль, деякі. А, і І, і він каже, і чи не намарно я це все стараюсь? Знаєте, оце їм добре ведеться, у них і здоров'я навіть є, і їхнім дітям навіть добре. Але каже, коли? Що там далі Слово Боже каже? Коли я війшов в свята святих, друзі, і побачив їхній кінець, то Слово Боже каже, є різні переклади, в одному каже, то я скотина, а в іншому перекладі я бидло, і я так думаю, і я так не раз думаю, Господи, щоб і я про себе так інколи подумав, бо інколи так от, ну, я є людина, теж в певній речі якось хочеться, дивиться і думаю, а написано, тому що мені є добре приближатися до Бога. Інколи ми думаємо, що якісь там рамки, якісь ще це, це ж приближення до Бога, це смиріння, правда, пости, молитви, ще певні речі. А приближайся, каже, мені є благо приближатися до Бога, тому що нас чекає там найкраще. Те, що Бог приготував, нам що, нам на розум приходило, друзі? Та не приходило. Нам же ж Бог там приготував багато речей. Я знаю, на землі нам теж хочеться жити добре, в здоров'ї, в певних речах. Я тільки за, друзі. Тим більше от зараз як війна, стільки горя, стільки сліз. Хочеться, щоб все все призупинилося, правда. Наскільки ми молимося, наскільки ми постимося, просимо Господа. Але, друзі, наша зустріч ще там буде. Знаєте, я хочу сьогодні, ну я би даже, ну і так дивлюся, це в Слово Боже, коли тут говориться, що Святий Дух був на ньому, да? Е, і йому щось було, нам що Бог не обіцяв бути там? Обіцяв цю зустріч? Обіцяв. А тут каже, і я ще дивлюся, і духом він був приведений в храм. І я би так для себе, друзі, для вас, коли дії апостолів починаємо читати, да, е, там ну, Ісус е, каже, приймете силу, дії один, вісім, коли Дух Святий зійде на вас. І будете мені свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і до краю по всьому земному шару. Слава Богу! Коли Бог говорить такі речі, знаєте, ми інколи хочемо надіятися на себе. Я не відкидаю, що наші зусилля повинні бути, але я скажу, без Бога ми туди не йдемо. Я ще так скажу, не раз в центрі реабілітації кажу, там, де надія на себе, там є падіння. Надія наша на Бога. І Слово Боже говорить, що Дух Святий, коли учні знали, що Ісус Христос вже їм каже, що я вас покину, але Він каже їм, я, каже, умолю Отця, і Він візьме від мене, і пішле вам кого? Духа Святого, який що? Він буде нас провадити, Він буде нас навчати. Правда, друзі? І Він це робить сьогодні? Робить. І Він сьогодні допомагає? Допомагає. І воно не втрачено, воно сьогодні є. І тому ми повинні зміцнитися, укріпитися, і я би сказав, бути в дусі. Хай Бог допоможе нам. І Бог нас до той, бо інколи, ну яка ж та планка готовності? Знаєте, я в школі, ну, я дивлюся зараз, то <laughs> не знаю, яка фізкультура в дітей. Боже, думаю, то яка, так, якщо б в них така фізкультура, якби в нас була, вони повмирали, напевно, б не дожили б до нашого віку.
Ну, бо тому що там то приходилося пригати, і кожен мав свою планку. І така планка готовності, і здається, яка? А святий хай ще освячуйся, відділяємося від зла. В кожного своя планка, і ти сьогодні береш, але в цю планку допомагає брати Господь. І хай Бог нас поблагословить в цьому зібранні. Я хочу, щоб ми були більш натхнені на те, що наша зустріч, і пам'ятали, що в нас там буде зустріч. І хтось може сьогодні багато немочів, горя перено, переходить, переносить, і воно не просто. Тому що, Слово Боже, багато страждань, каже, буде мати народ. І, і я дивлюся, що Дух Святий нас не говорить, що ми будемо далі бути, ну якби це, а може бути ще, ще вужча дорога. І здається, куди ще вужче, правда, друзі? Але Бог, освячуючи, очищуючи нас, Він трошки може і в рамки нас ставить для того, щоб ми там були вічно з Ним. Хай Бог нам допоможе. А за все йому слава повіки. Амінь.